Що й крутить не треба.
Вони на канаву! Пацани, вони поїхали. Кружіть! Добрий день, слава Україні! Слава!
25 лютого дві людини вбиті, похоронені 28-го вбитий осколком Гриднєв Олександр Якович, 37-го року народження. І обстріляні житлові будинки, вулиця Поліська і Миру. Померла Гриценко Євдокія 4 березня. Померла і в той день і похоронили. Ну так, я для себе писала, щоб знати потім, як його, що його робити. 8 і 10 березня їздила в Іванків у роддом. Ну, я для себе, ну я ж не знала, що воно буде і як воно буде.
Там просто 9 марта, бачите?
Я кожного ранку вставала і їхала. Без телефону, без нічого. Це в мене був маршрут, у ту сторону починала їхати. За день кілометрів 10-15 було. Їду я по вулиці, і спочатку вулиці бачу, що в кінці вулиці йде табун військових. Я все, що в мене було в карманах, там, я віддала там хлопчині по дорозі і попросила, кажу, якщо я не вернуся, занесеш додому. А сама <laughs> їду туди, під'їжджаю, да кажу, а що це тут у мене за зборище на вулиці? Вони стоять, дивляться, мовчать. Кажу, куди це ви йдете? А вони кажуть, деревню смотреть. Я кажу, що там на її дивитися? Кажу, на її нема чого дивитися. А вони тоді кажуть, а ви куди їдете? А я кажу, а я їду дивитися, кажу, може хто поранений йде, може комусь допомога треба. А вони тоді кажуть, зачем це воно вам треба? Я кажу, як зачем? Тому що, кажу, я староста села. І в їх така була німа сцена, це треба було бачити. Та каже, а ми вчора вас іскали. А я кажу, значить, погано шукали, бачите, коли я вас сьогодні сама знайшла. А вони каже, а ви нас не боїтесь? А я кажу, ну раз ви мене не боїтесь, то я, кажу, вас не боюсь. І в село, кажу, нема чого йти, нема, кажу, там я хазяйка. Ну, зі мною говорив один, а ті стоять ж, знаєте, так наблюдають з тими автоматами. Ну, у них така була ця нервний тік, вони це у всіх, оце за весь період, тими щолкають, тими, знаєте, затворами, туди-сюди, туди-сюди.
А я кажу, а це ви що, може головний? А він, да. Я кажу, хлопці, це точно ваш головний? Вони, да, да, да. Я кажу, ну тоді, кажу, дивіться, у вас білі оці, щоб якось ви тут прийшли сюди, не знаю, чого ви прийшли. Освобождать. Кажу, нас не треба освобождати, і в село йти не треба. В селі, кажу, я хазяйка. А він каже, це ж головний вже, Шаміль його звати. Каже, хорошо, каже, ми не підемо, ну хоч один компромат буде з села, і села за 2 минути не буде. Кажу, хорошо, я вас почула.
Ото це палатка стояла тут.
Угу. Угу.
А тут, ну, окопи, окоп тут. А тут воно, наші тут їхній акумулятор заряджали, наші як стояли вже тут був наш вже тут. А це землянки одо, матраси одо їхні. Одо це вони тут жили. Одо. Отому.
Ну, таке більш-менш.
Вони тут. І воно там ще більше.
Таке нормально.
А тут ще вообще спускається туди. Ну, трошки дало.
27 на 28 люте їхала колона, я не знаю, що їм там привиділося, і вони обстріляли вулицю Поліська, на якій знищили 15 будинків повністю. І 24, ну там, де легкі пошкодження, є будинки, три будинки, які потребують капітального ремонту. Вони просто з дороги стріляли, з дороги до будинків, якщо взяти в метражі, то це там більше як 2 кілометри. Мені прийшли, сказали, що поранили Вадима. Там ціла в нас була така наче операція, що ми будемо робити, що ми це є, куди будемо його відвозити і що, де ми будемо робити госпіталь.
Ми так отак виглядаємо тако із цього, коли так стрільба, наче по железу.
Ну, вони почали як йти.
Отож у нас дирка в воротях, наче і в цьому заборі там.
Колона перестала йти. Я думаю, пойду подивлюся на цю сторону, може, тут мене, ну, два входи. Іду до тих ворот, коли чую хтось ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, нема нікого, колони немає. Виходжу на дорогу, на дорогу лежить підстрелений. Я до його підняти, він каже, мене все болить, я не можу туди-сюди. Ну, я вернувся до хати, говорю, кажу, Свята, йдемо, бо кажу, сусіда підстрелили. Взяли покривало, На покривалі ми його занесли за ворота.
Я побігла по медикаменти додому.
А я давай дзвонити.
А тоді давай дзвонить до Галини, ну, до нашої старости. А вона каже: Свєта, ніхто не приїде, то що цього. Я кажу, я не медсестра, я не розумію, кажу, що робіть. Руку перемотала, а тоді медсестра приїхала.
А багато було поранень, ви бачили? Це там одна рана чи
Троє.
Рука, у ногу
Нога. На коліні вірвати було.
і у животі.
У нас така філія ритуальних послуг була, там були ці гроби. Ось ми в ті труни, казала, труни були. І в ті труни ми оце так хоронили в трунах людей. Не в мішках, ні в чому, хоронили в трунах. І коли ми бортника вже викопали яму, закопуємо бортника, прибігають туди на кладовище, прямо на те місце. Хоча коли хоронили, йшли колони, і обстріл був, і далі продовжувався обстріл. І тут прибігають і кажуть, що ще є один, якого треба хоронити. Ну, знову ж, кажу, давайте швиденько і дивіться, щоб це у нас було останнім. Хоронила, знаєте, була сама і за батюшку, <laughs> так, як вміла, так казала, Боже, прости, ну що, потім прийде мирний час, тоді виправимо цю помилку. Коли я це дивлюсь на Бучу, Ірпінь, і ось навіть Катюжанка та сама, у мене люди ходили по селу, ну, у нас не було такого, щоб оце, знаєте, навіть із хати не вийшов. Мене ось тут на майданчику, який ви бачили, тут з дітками гуляли люди. Я як вартова їздила оце на велосипеді, і якщо щось ставалось, люди зразу, в секунді мене знаходили, і я всі питання, така яка загроза, я зразу робила так, щоб наче захистити людей.
Що граєтеся?
Та воно на нас наступає.
Ліана.
Та ви що гуляєте, у войнушки?
Да.
А де ви взяли такі оці дерев'яні?
Та ви що?
Ну це вистругали. Та папа.
Хто вам видав, хто вам оружие видав? У вас є дозвіл на його?
А це мені да, це мій друг мені подарив. Оце от мені папа вистругав такого пістолета.
Папа вистроїв такий, ого.
А це ми його там розмалювали, всякі наклейки поставили.
Ага. А, і намалювали, бачу, прапорець. Чоловік вам що казав?
Нічого мені чоловік не казав. Мене чоловік, знаєте, одне єдине просив. Він знав, що я сильна, що просив, я їхала велосипедом 7 годин, я виїжджала з дому, він мене просив, щоб я в обід заїжджала, показувала, що я жива. Ну, я люблю світлий колір, <laughs> і в мене була біла шапка.
Я її, мабуть, неділь через дві взяла, постирала і вділа другу. Так у людей був шок. Це що, власть міняється, знаєте? Кажу, ні, не міняється. Так я, ви знаєте, що вже скільки йшла ця, я вже не стирала. Так і їздила в ній. А казали одні, там настільки люди були дуже залякані, які ходили по цьому, а другі сиділи в хатах. Так вони мені це вже після каже, ми це так сидимо, дивимося, ага, біла шапочка проїхала, значить все добре, значить все під контролем це у них було. Мене навіть такої думки не було виїхати. Я знала, що люди в мене вірять, і в той час, ну, я була, наче, я не знаю, як берег, до якого всі йшли. То мене з усіма питаннями до мене тоді йшли люди. І мені тоді не можна було із села їхати. І не тоді, не зараз у мене навіть думки такої немає, бо я все-таки надіюся і прошу Бога, і всього світу <laughs> прошу, щоб зупинили цю непотрібну війну. Тому що і ось чим далі я наче тоді була сильніша, а ось воно це проходить і щось взагалі <laughs> зараз розплачуся. Слухайте, знаєте, що люди казали? Галина Іванівна, це після війни зберемось і купимо вам машину. Так, Галина Іванівна, о, вас видержали ті шини, що ж там, що, чи льод, чи дощ, чи що, їду. Каже, ми вам машину купимо. А тепер чоловік каже, ну що, де обіцяна машина? Я кажу, слухай, мене головне велосипед на ходу, все, мені більше нічого не треба.